Нагадаємо, 2 вересня навчання розпочалось не тільки у школах, а й у вишах. Там теж побували наші журналісти. Широке поле діяльності відкриває перед новоспеченими студентами Київський обласний коледж культури і мистецтв. Цього року до одного із найстаріших вищих навчальних закладів Київщини вступили 160 юнаків і дівчат, які закохані у творчість. Частина із них навчатиметься тут не лише співам і танцям, а й опановуватиме нову спеціальність – туристичне обслуговування. На святі першого дзвоника у виступах педагогів і гостей неодноразово лунала думка: Київський обласний коледж культури і мистецтв є справжньою кузнею майбутніх талантів, які спроможні піднести мистецтво України на новий, якісно високий рівень.
На сьогоднішній день в області є потреба в молодих спеціалістах, в молодих фахівцях, які замінять тих фахівців, які свого часу піднімали і національну культуру, і продовжують ці самі традиції.
Те, що 1 вересня свято в нашому коледжі велике і величне, це завжди. Це традиція, яка вже, от ми так стояли, це 84-й навчальний рік нашого коледжу. Уявляєте собі? Назвіть мені, будь ласка, в Україні ще декілька навчальних закладів, які мають таку велику, таку прекрасну історію, які мають такі традиції, які мають такі напрацювання, такі досягнення, які маємо ми з вами. Ви повпреди української культури. Ви люди, які будуть диктувати суспільству моральні норми і вимагати від суспільства жити за цими нормами. Отож ви повинні відповідати їм в першу чергу.
В цьому закладі на сьогоднішній день аншлаг. Всі місця зайняті. І на деякі факультети по 9 чоловік на одне місце. Це каже про високий рівень підготовки цього закладу. І, безумовно, те, що Василь Григорович Романчишин очолює його вже 4 роки, мій друг, мій близький побратим. Я радію за нього, тішусь і бажаю процвітання, добробуту, хороших зарплат, хороших творчих проєктів цьому закладу. Ну і процвітай, Україна, живи Україна, співай Україна, танцюй Україна.